Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Journey завдяки пану Сові, який задонатив нам двісті гривень. Я за це йому дуже сильно дякую і насолоджуюся переглядом даного відео. Ну, а ми з вами починаємо нову гру, це головоломка, і, якщо чесно, мені такий жанр не сильно подобається. Але, як подивившись трейлер до даної гри, мені аж закортіло в неї трішечки позаліпати. Так, давайте подивимося. Все починається в дюнах пу- пустелі, хотів сказати пустині, а <laughs> згадав, згадав це слово пустеля. О, дивіться, як все красиво у нас тут. Ще така музичка, знаєте, вона така приємна, тиха. О, дивіться, як на цей схід сонечка. О, дивіться, а що це у нас там таке? Це <laughs> він ногою. А, оу. Якісь обеліски стоять, що це, <laughs> що це таке взагалі? О, а ось і, я так підозрюю, наш головний герой, який буде, за котрого ми будемо в ролі даної гри. О, дивіться, це що таке? <laughs> О, як ти. Так, е, мишка, клавіатура, ход. Дивіться, навіть пісок рухається під нами. Так. Маємо можливість по колу оглядати. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Я так підозрюю, що нам потрібно піднятися до даних обелісків, які знаходяться на горі. Наш персонаж не бігає, він просто ходить. Що це взагалі за істота? На людину він не схожий. Так, зараз ми з вами підберемося, підберемося поближче і роздивимося. Боже, подивіться на ці краєвиди. Вони виглядають просто бомбічно. Так, а тепер мишку нас забрали, і ми нею не можемо користуватися. Можемо користуватися лише клавіатурою. О-хо-хо, гляньте на цю красу. А, ось і вітання. Гра називається Journey. Я надіюсь, я правильно вимовляю назву даної гри. Так, а, нам потрібно було пройтися трішечки. Так, і що в нас тут? О, серфер, є. <laughs> Прикольно. Так, тут купа обелісків, я не знаю, що це, може це чиїсь могилки навіть у таких от персонажів, як наш головний герой. І я бачу там якусь штуку, яка світиться, і нам полюбе туди. Так, це там ще щось літає над нею, ну, якщо чесно, не знаю, що це літає. Якісь чотири птахи, чи, чи чотири, чотири тряпочки. <laughs> Не знаю.
Так, ось тепер ми добралися до нашого наступного пункту призначення. Так, вилазимо сюди. А, за допомогою Space ми підпригуємо, і він ще й якийсь... Це що таке? Я забрав якусь енергію, я не знаю, що це таке, <laughs> якщо чесно. Так, і що в нас тут? А, дивіться, нам дали якийсь... <laughs> О, тепер ми можемо... Тепер ми можемо літати? Чи що? Ні. Ні, ми не можемо літати. Я так підозрюю, нам потрібно за допомогою правої клавіші мишки збирати ось такі шматочки тканини. Оп, дивіться. Опа, є. <laughs> Клас. Так, бачу, там ще щось літає. Нам по- полюбе туди. Побігли, побігли швиденько, зараз заберемо це все діло і відправимося далі. Так, забираємо їх. Опа. Є. Так, там дивлюся, ще щось є. А дивіться, два ще літають ще й досі. Оп. Ні, вони не хочуть забиратися. А, дві. А, та й ті не забралися, в принципі. Вони й далі залишаються там літати. Дивіться, ми добралися до якоїсь впадини. Так, давайте зараз з вами пробіжимося сюди. Подивимося, що у нас для початку тут. Тут я, в принципі, нічого цікавого не бачу, там є звичайна печера. Так, там щось... Ні, немає. Здалося. А там, дивлюсь, в нас аж світиться щось. І наш серфер юний вже <laughs> відправляється на пошуки якихось пригод. Дивіться, до речі, навіть на плащі в нас залишається пісок. Тобто, <laughs> все доволі таки круто придумано. Так, що у нас тут? Я не, не можу нічого взаємодіяти з ним якось. Чи ще... А, він ще й може літати. Він може літати на короткі-короткі дистанції. Тобто, коли ми падаємо. Опа, дивіться, вони зачинені, до речі. Так, дивлюсь, тут щось є, і там щось є, і всюди все є. Все залежить, до речі, ще, напевно, що від цього. Воно зачинене, дивіться, і там щось. Давайте для початку виберемося на гору і подивимося, що там. Може, там нам буде якась підказочка, і ми вже від, від того моменту будемо відштовхуватися. Давайте зараз пройдемося по сюжету швиденько. Так, оп, оп. Ми вже майже-майже на місці. Так.
О, ми забрали щось. О, дивіться, ожило. Воно ожило. І з'явилися маленькі тряпочки, які десь <laughs> відправилися десь в, в далечину. А куди вони полетіли? Вони, може вони зараз хочуть нам моста зробити? Воу. О, <laughs> о, дивіться, як класно. <laughs> Ми добралися до пункту призначення. Дивіться, все, все чудово. А, ми тепер можемо літати. А, а тут що нам потрібно зробити? Тут дивлюсь якісь... А, нам потрібно було запалити їх якось. Чи що, що, <laughs> що ми зробили? Я таки... Ми, ми просто пройшлися біля них, я навіть нічого не натискав. Я тицяв на клавіатурі всі клавіші підряд, але просто-напросто не знав, що, <laughs> що воно дає. А нам просто було необхідно пройтися біля цих обелісків, і вони вивільнили свою енергію. Так, що в нас далі? У нас далі якийсь вхід в печеру. Що це таке? Це печера? Чи це гора? Це вулкан якийсь, може? Все світиться, все таке <laughs> різнокольорове. Мені подобається, якщо чесно, гра. Навіть не очікував, що воно мені буде до вподоби. Я думав, що це буде звичайна головоломка, де потрібно буде вирішувати тупорилі-тупорилі задачі і якось добиратися до наступного пункту призначення. Зараз я понімаю, понімаю, ви почули мене, да? Розумію, що ця гра доволі таки непогано пророблена і має навіть який-не-який сюжет. Так, тепер я підозрюю, нам потрібно добиратися до уже тої самої гори, яку ми тільки що бачили, з якої б'є яскраве світло. Так, літати ми не можемо. Нас забрали дану можливість. Я дивлюся, там спереду хтось побіг. Хтось побіг там вперед. Але хто це такий, я не знаю. Щось схоже на нас. Щось таке теж з, з плащем. Таке от. Так, це в нас що? Це в нас водоспад з піску. Клас. <laughs> Ще такого не бачив. Так, і ми добралися до якогось розваленого мосту. Зараз ми... Нам потрібно буде якось добратися уже по цим всім розвалинам. Потрібно добратися аж он до тої от гори, де вона там видає яскраве світло. Так, і як нам туди дістатися? Так, ми можемо парити. Парити.
Так, і зараз за допомогою... Так, якось би нам потрібно було б підлетіти вгору. Може, за допомогою цього? О, дивіться, за допомогою даного килима ми... <laughs> Що це? Що нам дало? А, дивіться, воно вивільнило купу маленьких килимочків. І тепер... І тепер, я думаю, ми зможемо підлетіти. А, навіть не так. Вони створили величезний килим нам нагору. <laughs> Ха-ха. Клас. Так, а де ми? Я вже десь пробіг в бік. <laughs> Камера ще не відцентрувалася. Так, ось де ми. Так, і відправляємося далі по цьому, по, по даному килимку. Дивіться, ми взагалі по ньому не ходимо, ми по ньому літаємо. Клас. Так, тепер що нам потрібно? Тепер нам потрібно якось добратися он туди. Так, а щоб добратися он туди, нам потрібно спуститися десь тут і шукати якусь, якусь можливість це зробити, цей спуск провести. Так, я бачу, там щось світиться біленьким. Давайте спочатку відправимось туди. Ось тут якийсь пісок, взагалі не пісок, а вода якась. Так, і тут в нас щось є. Якась додаткова сила чи що? Так, тепер відправляємося до ось цього килимка. Дивіться, там ще, ще є килимки, і ще є килимки. Вони всюди. Я підозрюю, що нам потрібно їх активувати, і вони створять для нас якусь додаткову цю. Додаткову... Так, відчиняються двері, і вони відлітають. І тепер не відлітають і просто, <laughs> просто літають. Так, тепер нам що? Що в нас тут ще є? Ось тут килимочок бачу. Зараз всі підбираємо. Всі, прям всі. Так, є. Наступний. Так, підлітаємо до наступного. І ось, як бачимо, ще є додаткові килимочки тут, там, тут. Всюди вони є. Так, нам потрібно аж, аж підібратися впритик до нього, щоб його активувати. Так. А якось пересуватися швидше за допомогою даних килимків ми не можемо. А, ми можемо підлітати. Ми можемо літати? Жесть, а <laughs> для чого я тоді ходжу тут і збираю це все?
Так, давайте. Вибігаємо сюди. Ми застрягли. Оп, є, є. Супер! Дивіться, ми добралися сюди. І тепер за допомогою даного килимка ми можемо спробувати долетіти туди. <laughs> Спроба була хороша, але вона не вдала. Так, тепер відправляємось туди. Я підозрюю, що ми не перелетимо таку велику дистанцію звідти. Так що нам потрібно якось шукати ще якісь можливі способи добратися туди. Так, дивіться, як тут обвиває нас пісок просто-напросто, ми вже всі просто засиплені ним. Доволі таки прикольно, прикольно. Так. Непогано, непогано. Так, нам потрібна допомога ваша. Оп, є, дивіться. Це за допомогою співів ми якось перетворюємо його, чи що? Я не зрозумів. Так, наступний килимок. Наступний килимок нам побудує якусь, я так підозрюю, уже ще одну стежинку. Да, дивіться, він вже полетів. І я бачу ще там два килимка. Да, дивіться, от воно створило нам ще одну стежинку, по якій ми можемо пройти. І я бачу там вдалечині два килимка, які, я думаю, нам допоможуть. Ми зараз з вами їх сходимо, заберемо. Так. Уі, клас. <laughs> Можемо літати тепер. За-, пересуватися за допомогою польотів. Так, ось один килимок. Зараз ми його підберемо. Так, то більше немає килимків ніде. Бачу ще тут, тут і ось тут. Все, більше, в принципі, їх немає на, на цій локації. Зараз ми їх підберемо. Так. Опа, є. Забираємо. А, ми підлетіли для чогось. Опа, все є. Ми забираємо зараз ці два килимка. Один і другий. Все, супер. І тепер я так підозрюю, що вони відправляються і будують нам ще один місточок уже до наступного цього от переходу. Так, а ми з вами відправляємося уже. Все, дивіться, да, вони побудували нам прям аж два переходи. Ой, а де це? Ми вже... Все, в нас побудована повністю дорога з килимків. Ха-ха. Ніде більше такого не побачите. Так, і відправляємося вже з вами далі. Так, де там? Якось би швидше добратися. Давайте підлетимо, напевно, що. За допомогою нашої суперсили.
Зараз спробую захопити цих маленьких бешкетників. Так. Вибратися він наверх не хоче. Так, побігли, побігли зараз з вами швиденько добиратися уже до наступної локації. О, дивіться. Все. <laughs> З килиму просто зробили собі дорогу. А ми по ньому можемо літати навіть, не то що <laughs> просто йти, ми по ньому літаємо. Людина килим виходить. Новий супергерой Марвел може знімати комікс. Такс. Реально, дивіться, по, по даних килимках ми літаємо, ми не ходимо по них. Може, це якесь священне, чи що, чи воно якесь має магічну силу, навіть не знаю. Так, і добралися ми вже до наступних, до наступного обеліска. Так, зараз запалюємо ці всі свічечки наші і чекаємо уже продовження. Так, підходимо. Все, наш головний герой зараз буде знову медитувати, а ми будемо дивитися якусь предісторію. А як бачимо, тут знову цей силует, і я, якщо чесно, навіть не знаю, хто це, але... А, дивіться, це білий килим. Ми червоний, а він білий. Може, це історія кохання якогось чи що? Без поняття. Може, воно так і є. О, дивіться, наступна частина пройдена, як бачимо. Уже зараз відобразиться нам. О, дивіться, це цей міст, по якому ми пройшли з вами, і ми добралися вже до наступної частинки. Також, дивіться, воно відображає все на килимках, тобто килимки. І там щось, щось там є. Якийсь потяг чи що це? Чи показує нам наш маршрут руху? <laughs> Не знаю, чесно. А, дивіться, це якісь печ... не, не печери, а храми їхні, чи що це? Без поняття. Взагалі, якщо чесно, навіть мінімальної думки про те, що, що це може бути таке, в мене немає. Так. Все. Ми пройшли другу локацію. І, напевно, що, народ, на цьому ми з вами закінчимо поки що. Поки що. Якщо ви хочете продовження проходження даної гри, то, будь ласка, проявіть максимальну активність під даним відео. А якщо ви хочете замовити будь-яку власну гру для проходження, то ссылочка на донат в шапці, в шапці профіля TikTok, по звичці сказав, але в шап... в описі до даного відео є ссылочка на донатик. Якщо хочете гру і щоб я її проходив разом з вами на відео, то, будь ласка, все те, що ви закинете і напишете коментар, буду проходити з задоволенням. Ну, а на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня і всім пока.